Вітаю всіх, миру Божого. Якщо так стається в нашому житті, що після того, як ми покаялись, після того, як Бог вивів нас із темряви, наше серце починає підноситися і нас накриває гординя, нам е, треба згадати, де ми були до покаяння, ким ми були, куди ми йшли, а головне, де б ми опинилися після смерті, якщо б Бог би не привів би нас до покаяння. І тоді ми зрозуміємо, що пишатися в нашому житті ми можемо лише тим, що Бог зробив для нас, за Його спасіння, за те, що ми живемо і дихаємо. І кожного дня нам є за що дякувати Богу. За те, що Він обрав нас, і за те, що ми після нашого земного життя опинимося з Ним у Царстві Божому. І якщо ми не зрозуміємо, що ми маємо дякувати Богу кожного дня і славити Його, а наше серце буде дедалі більше підноситись, тоді це нічого хорошого в наше життя не принесе. Всім бажаю благословення Божого, з миром Божим, слава Ісусу Христу!